Своє 75-річчя відсвяткував Вінницький палац дітей та юнацтва. Урочиста лінійка, покладання вінків до меморіалу слави, парад головною вулицею міста стали лише початком організованого феєричного свята, на яке зійшлось подивитись ледь не усе місто. 25 років на посаді директора палацу святкує і Лариса Павлівна Грінченко.
Починалося все в вересневі дні 1935 року, коли в мальовничому куточку нашої Вінниці, на Свердловському масиві, один із кращих будинків подарували дітям. Це був перший палац піонерів і школярів. Небагато там було гурточків, але саме туди, в цей район, потягнулися стежиночки дитячі.
Завітала на виставку робіт юних майстрів і колишній керівник закладу ювіляра. Жінка згадує, у відновленому після війни тоді ще палаці піонерів та школярів з'явились нові творчі об'єднання – духовий оркестр, вокально-інструментальний ансамбль, піонерський гурток, клуб старшокласників «Ровесник», клуб інтернаціональної дружби «Факел». Софія Миколаївна каже, пам'ятає майже всіх своїх випускників.
Тоді ще був і для важко вихованих хлопчиків «Зарниця». От ми десь в Калинівському районі, в школі-інтернаті, виїжджали туди на літо. Це були хлопці «сорви голова», як називають. Но там вони були такі відповідальні, такі служаки в армії. Все вони самі виконували. Батьки приїжджали задоволені, все було. Ні, палац працював.
Сьогодні палац – це багатопрофільний позашкільний навчально-виховний заклад, який здійснює свою роботу за трьома напрямками – інформаційно-методичним, організаційно-масовим і навчально-виховним. У 175 гуртках, спортивних секціях та дитячих об'єднаннях навчається майже 3,5 тисячі творчих особистостей. Привітати ювіляра приїхав і директор Українського державного центру позашкільної освіти Віталій Ткачук. Чиновник розповідає, що найкращі його юнацькі роки теж пройшли в Вінницькому палаці.
І сьогодні в мене почесна місія. Я вітаю всіх земляків від імені Міністерства освіти і науки України з цим прекрасним святом. І сьогодні маю почесну місію передати ті почесні нагороди, які люди заробили, для того, щоб сьогодні їм урочисто це було вручено.
Самі вихованці Палацу дітей та юнацтва були іменинниками на святі. Кажуть, навчатись там їм дуже подобається.
У нас там багато чого навчають. Читати гуморески, читати вірші, виконувати дзеркало, багато чого цікавого.
У мене там багато друзів, там є багато гуртків, які мені подобаються. Є виставка, там багато є, проходять концерти та все інше.
Завершили святкування піонерським вогнищем. Організатори кажуть, це символ з минулого, що символізує дружбу та єднання. Колись бути піонером вважалось неабиякою честю.
В нашому місті також на сьогоднішній день існує піонерська організація. Сьогодні наші дітки також прийшли для того, щоб прийняти естафету поколінь Перших піонерів і нинішніх. Піонерське вогнище – це символ єднання сердець піонерів усіх поколінь.
Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.